Привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні гарна сонячна погода, практично немає вітру, тож вирішила оглянути свої вулики, того що дуже за них переживаю. То один вулик вже оглянула, ось цей, наче більш-менш в ньому все добре. Медку хватає, даже, ну, меду багато ще є. Хоч на всякий випадок ось я і взяла, думала, вдруг, ну, вдруг немає, то думаю, може додати треба буде. Чого я так думала? Того що цієї осені, що була, ну, дуже багато було е, оси. Прям оса нападала, на, ну як нападала, е, з вуликів прям лізли і лізли і лізли. То я переживала, того що е, деякі тут е, люди, які тримають свої вулики, то казали, що буває таке, що оса навіть виносить до сімдесяти відсотків меду з вулика. Ну, дійсно, оси цієї осені було дуже багато. Получається, в мене тут, ну, оцей край, тут крім мене ніхто не тримає більше бджіл. І вони, виходить, з, з усіх усюд зліталися в моїх три вулички. Тож ось зараз змогла подивитися, в той вулик саме перший заглянула, на, за який саме більше переживала. Того що е, так подивилася, що підмору в них було багатенько, ну, мертвої бджоли, то, ну, але за, залізти не могла, бо було дуже холодно. Ну, то зараз поприбирала, вон, трохи вони як самі убирали, винесли бджоли. Ну, а ось таке, ось такої, бачите, ось таку винесла трохи. Це на ліки залишила, бо вона хороша, не цвітяна. Ну, ось це ось поганенька така цвітяна, то цю я спалю. Щоб не розносилося нічого. Ну і хочу поглянути зараз в інші вулики, що там робиться. І показати вам. Буду дивитися дуже швидко, того що бачу, у вуликах є небагато, але трохи розплоду є, то щоб не захолодити розплод, потрібно діяти дуже швидко. Що ж, працюю далі, а ви дивіться. Як завжди, хочу вам розказати, показати швидко. Ну що ж, буду швидко працювати і розказувати вам. Ще не відкривала, але зараз відкрию вуличка, гляну, яка обстановка в цьому вуликові. Дуже багато поцвітяних рамок. Так, зараз ми швидко глянемо, чи тут є розплод. Зараз все вам покажу, розкажу. Бачите, тут агресивніше настроєні на мене бджілоньки.
В іншому вуликові були поспокійніше, в самому першому, тому що я вам показувала. Навіть ні разу не прийшлося мені їх бризкати, якщо чесно. Вони себе добре поводили. Ну, а ці будемо зараз дивитися, як себе будуть до мене. Чи сильно агресивно поводити, чи ні. Так. Тут медок є, рамочка пуста. Точніше, не пуста, є медку трохи. Також мої бджілок. Зараз будемо по-бистрому. Ой, бачите, не можу. Так, щоб ось так, медку хватає, медку багатенько. Ще що хотіла вам показати, ось, як бачите, дивіться, запечатаний мед. Інколи буває така ситуація, що у бджілок, ну це ті, хто цим давно займається, то понятно, що вони знають це. Ну, а для початківців, можливо, хтось мене буде дивитися, то хочу вам підказати трохи. Якщо ось так медок запечатаний, буває, що бджілка, наприклад, і мед є, і бджілка пропадає. Чого вона пропадає? Того, що мед твердіє, кристалізується, і вона не може, ця бджілонька, прогризти, добратися до медку, бо він сильно твердий і запечатаний. Тож потрібно, ось я отак продерти, і тоді бджілка зможе до нього добратися. Якби було тепліше, я коли там тепло, це все як роблю. Ось так, як бачите, шкрябаю і ще поливаю трішки водичкою. Ну, зараз водою поливати не буду, бо ще прохолодно, то я боюся, і ще плюс там в них. Ну, в общем, зараз цього робити не буду. Тільки порозшкрябую медок, щоб вони могли добратися до нього. Бо я ж кажу, що ось так. Медку вистачає. Даром я переживала, що мої бджілки сидять голодні, ніхто не голодний, все в них добре. Зараз трошки розшкрябаю. І все. Зараз подивимося, чи є в них цих бджілоньок розплод по-бистрому. І буду тікати, хай, щоб в них не було в вулику до холодно сильно. Так, зараз дивимося. Це щось тут. Це забрати, це ще тогорічнє, як це я не побачила. Так, що тут у нас? Що тут, що тут? Тут, тут. Так, на сонце, щоб я подивилася. Просто рамочка із метком. Пилку ще сюди не носили. Далі дивимося. Щас, щас. Дівчатка, я бистро. Ну, хороша рамочка, що тут?
Так. Хороша рамочка з медком. Так, щоб нікого не прижать, акуратно потрібно працювати і дуже швидко, щоб вони не мерзли. І я ж кажу, вдруг є розплод, то щоб не мерз розплод. Так, так, бджілоньки, я швидко. Постараюся дуже швидко. Якраз сьогодні видалася гарна погодка. Так, бачу, носять пилок, трошки пилку є. Ну, не знаю, вам, напевно, не буде видно. Ось тут трохи заносять уже пилок. Ой, треба акуратно, бо пилок труситься. Так, пилок. Пилок. І все. Добре. Да, трошки витрусила їм пилку. Треба бути акуратнішою, то вони бідолашні зараз і так цього пилку немає, а вони його збирають звідусіль. Літають, їм холодно і все. Так, що тут? Тут що у нас? Тут є трохи розплоду. Тож треба гріють, да. Треба дуже бистро, дуже бистро, дуже бистро. Щас я буду старатися дуже бистро. Ну, так, бджілинки, давайте. Будемо заходити розплід. Так, мої маленькі, хороші. Так, давайте я бистро гляну і бистро заховаю. Так, що вони тут? Також носять пилок. Розплід тільки бачу у тої бджоли. Тут пилок трошечки, зовсім трошки, бо холодно, вони його де можуть знаходять і по чуть-чуть приносять. Ну, розплоду бачу. Так, ця рамка важка. Що тут? Треба буде пізніше при викачці меду вже цю рамку отбраковувати, бо вона вже дуже темна. Що тут? Тут, а, все. Рамка повненька, хай буде. Все, треба тікати, бджіленька лети. Все, дивіться, що ми подивилися. Меду в них досталь, пилок носять, матку шукати не буду, бо в них є розплід, щоб розплід не змерз. Е, ну все, бистро все складаю назад. Так, трошки підмести ще там внизу. Ці, ці убрали добре, зовсім трошки. Тільки в них сміття. Вони вже, поки я до них добралася, то вже й самі всю свою роботу дуже добре зробили. Так, все. Щас, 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 змету, уберу і все. Так, мабуть, скорочу в них на пару рамок гніздо. Воно їм зараз тут не потрібно, щоб вони лишні рамки гріли. А так, загалом, Я думаю, що все буде нормально. Так, раз, два, сім, сім оставлю. Сім, вісім оставлю. Все. Хай вони тут працюють, а дві беру в уголок. Ну що ж, буду собирати висновки. Бджілки почувають себе нормально. Е, розплід трохи є, пилок носять, матки не шукала. Зараз збираю е, бистро гніздо і переступаю до, приступаю до наступного вулика. Е, так, друзі, вже бистро два вулика опрацювало, залишилося ще попрацювати з третім вуликом. Вже його розкрила, зараз тільки поставлю телефона якось і буду працювати, е, а вам розказувати, що там робиться. Так, а ну буде видно, не буде. Ще подивимося. Ну, буду надіятися, що так буде видно. До речі, хочу вам сказати, ось користувалася полосками, зараз покажу, від молі. Це не реклама, це просто ось з цієї сторони, бо там. Просто хочу вам сказати, що в мене вони цей год виявилися дієвими. Той рік я не пам'ятаю, як я клала, але той год були поганенькі, щось не сильно вони були, працювали, бо молі було багато той рік, як я прибирала. Ну, а ось цей рік, дивлюся, ось два вулика опрацювала, то молі немає, тільки зверху в одному там такому ковричку пару молин, а всередині гнізда то взагалі не, не, ну, не бачила я. Ну що ж, буду відкривати, працювати. Тих два вулика я опрацювала взагалі, навіть і не димівши на них. Вони себе поводили нормально, ну ці в мене трохи е, бджоли такі е, злі. Можу, від цих трохи можу отримати, але буду швидко, може вони ще не сильно, скажіть, не сильно такі поворотки, то може і мені сьогодні будуть до мене добрішими, не знаю. Е, так, бистро відкриваємо, бистро дивимося і вам бистро розказую, що ж тут, що в цьому, по цьому вуликові. Так, бачите, вже починають на мене летіти, дівчатка, давайте, ну вже і вітерець якийсь більше зірвався, то трохи вони можуть і злитися. Так, дивимося, що тут чи є. В них що їсти ще чи залишилося. Що в них тут? Бачите, до рук трохи липнуть. Зленькі. Так, ну що ж, рамочка з медом. Їсти їм є що. Рамки не пусті. Я ж кажу, сильно я переживала за те, що осінню було тьма прям ос. На моїх три вулики летіли, то переживала, хоч би, хоч би в них що було їсти. Але, бачите, їжі в нас досталь.
Що може мене, що не може мене не радувати. Так, бистренько дивимося, провіряємо, бистренько закриваємо. Ох, запрополісували, не можна одірвати. Оце тобі. Так. Ах ти. Бачите, хочеться бистро, а воно бистро щось і не виходить. Рамочки сильно, дивіться, на, на пальці чіпляється. Та що ж таке, рамочку так запрополісували, що не можна, наче ворушиться, а здвинути не можна. Ох. Ой, дівчатка, вибачайте, не хотіла вас. Маленькі мої, чіпляється до рук. Але жаліють, що мене покамість. А злитися зляться, але поки що мене жаліють трошки, не хочуть кусати. Дівчатка, я бистро, не сердьтеся. Це так. Будемо зараз дивитися, що тут в них. По-бистрому і бистро буду тікати. О, ці щось прям настроєні не дуже. Треба буде, мабуть, трохи. Так. Ну, ці в мене самі зліші, я вам хочу сказати. У них сама красива печатка. Печатають вони, печатка рівнесенька, прям саме, саме цей. Дуже гарна печатка в них. Казав мені чоловік той, що я в нього поради різні беру, що щоб я звідси шаматок виводила, бо каже, що так, дивіться, як назло, не можна запрополісували витягнути. Бджілки зляться, а я не можу витягнути. Вже ж наче й попідривала, а воно не хоче. Ой, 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 дівчатонька, вибачте мене, будь ласка. Так, тут що? Тут медок. Да, медок їдять. Так, вон бачу, прополісують трохи. Бачите, не виходить так, як я хотіла швидко. Не. Дівчатонька, не сердьтеся, не сердьтеся, мої хороші, малесенькі. Так, тут що? Тут що? Прополісують. Не бачу. Так, розплоду тут немає. М-м. Дівчатка, я швидко. Навірно, розплод зараз отут буде. Тут саме тепліше, їх тут саме більше. М-м. Б'ють по руках. Сердяться. Тут що? Тут теж поки прополісують. Так. Тут що? Пусто вичищають, да? Ну, слава Богу, хочу вам сказати, що є, що є цей, що є мед.
Малесенькі. Так, ось тут трохи розплоду бачу. Є розплод, критий і не критий. Щас ще тут загляну, бігом замету їм і бігом тікаю. Ну, дівчатка, може якраз ви мене сьогодні не, не вжалите. Так, все, все, все. Ой, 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 малесенькі, не сердьтеся, не сердьтеся. Бджілонька, тут що? Прополісують. Так, є набризк. Є розплод на другу сторону. Треба дуже швидко. Дуже швидко і потрібно закривати, бо вони, дивіться, як зляться. Прям зляться, призляться. І кусать мене не хочуть, але ж я ж до них полізла. То вони дуже сердиті. Дівчатка, не сердьтеся. Щас я тікаю. Так, їдять. Що тут? Що тут? Треба їм щас буде трошки. Ах ти! Бачите, хочу убрати, а вони сердяться, лізуть під курточку. Ну, ладно, буду працювати. Навірно, хай. <laughs> Бджілонька, вилазь, вилазь, не серце, вилазь. Вилазь, не бийся. Все. Да, ці у мене завжди самі були злі. Так, треба дати чуть-чуть диму, бо бачу, що діла не буде. Дівчата, ці сьогодні злі, самі зліші. Треба швидко складати і швидко тікати. Отак. Давайте. Не сердьтеся, не сердьтеся, маленькі. Ах ти. Ах. Оце то номер. Ах. Ці дають мені. За всі два вулика. <laughs> Я вже вділася не сильно, думаю, зараз по-бистрому нікого не буду собі. То вони мені, тільки похвалилася вам, що там хорошо, то вони мені вже роблять тут вирвані годи. Не дають. Отак, сердяться, бачите, лізуть, сердяться, гудуть. Ну нічого, все буде добре. Щас я їм продрапаю трошки, щоб медок вони могли достати, щоб самі не гризли, я їм щас, хоч вони мене й гонять, але треба трохи їм зробити. Щас я Все. Щоб їм було що їсти. Ой, полізли на ту сторону. Собачущі. Ну нічого. Якщо в тих двох не вкусили ні разу, то в цих покусають за тих двох. Ну, я, в принципі, це <laughs> і знала, але за сезон хочу вам сказати, і одвикла від того всього. Ну що, щоб не розслаблялася, треба не розслаблятися. Да. Шкребу трохи, щоб вони могли їсти. Гарні красотоньки мої. Отако. Ну, ну, не бийте, не бийте мене, не бийте. Хорош, хорош. Так. Не бийтеся. Ви ж в мене хороші дівчатка, я ж вас люблю. Давайте злазьтеся назад. Гайда. О, розлізлися як. Гайда, дівчатка, гайда лізти. Ну що ж, буду на цьому прощатися. Бо потрібно далі працювати, а ви... Ой. А ви ставте лайки, коментуйте моє відео. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.